Розглянемо ще задачі на відсотки. Така задача. В супермаркеті діє акція. Коробка цукерок певного виду коштує 80 гривень. При купівлі двох таких коробок на другу коробку надається знижка в розмірі 35%. Скільки гривень треба буде заплатити за купівлю двох коробок цукерок в період дії акції? Ну, запишемо коротку умову. Запишу ось тут. І так, одна коробка 80 гривень без знижки, тобто це 100%. Також запишемо, що є знижка, невідомо гривень, і це складає 35%. І нам треба дізнатися, скільки ми заплатимо за купівлю коробок, двох коробок цукерок під період дії акції. Тобто дві коробки з акцією, невідомо гривень. Ну і поки що напишу, що це невідомо відсотків. Розв'язання. Давайте спочатку дізнаємося, скільки відсотків буде коштувати друга коробка, якщо діє акція. Для цього від 100% віднімемо знижку 35% і отримуємо 65%. Це стільки відсотків буде коштувати друга коробка в період акції. Ну, а тепер дізнаємося, а скільки ж в гривнях буде коштувати ця коробка в період акції. Відсоток від числа, ми знаємо, за правилом знаходиться дію множення. На цей відсоток переведений в десятковий дріб, бо сам відсоток це не є число, а є сота частина числа. Таким чином, 80 гривень помножимо на 65% або 80 гривень помножимо на 0,65. Давайте помножимо 0,65, що множиться на 80, 5 на 8 – 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 6 на 8 – 48 та ще 4 – 52. Зносимо нулік і відокремлюємо два знаки. Таким чином ми отримаємо 52 гривні друга коробка. Ну і разом дві коробки будуть коштувати 80 гривень, додати 52 гривні. Таким чином отримуємо 132 гривні за дві коробки. Відповідь 132 гривні.